Збройні сили України продовжують атакувати Севастополь.
Всем все понятно.
За інформацією місцевих телеграм-каналів, у місті постійно лунають вибухи. Зазначається, що після двох потужних вибухів у небі над Севастополем з'явились два великі стовпи диму. Місцеві телеграм-каналі стверджують, що, ймовірно, могли бути прильоти по військовому аеродрому Бельбек. Місцеві пабліки пишуть, що вибухи були такими потужними, що аж стіни трусились. А активісти партизанського руху АТЕШ показали, чим Росія захищає в лапках Кримський міст. Координати техніки окупантів поблизу переправи передали Збройним силам України для підготовки подальших ударів.
Лунали вибухи і в Криму. В місцевих пабліках пишуть про ймовірний удар по військовому аеродрому Бельбек. Там начебто пролунали два вибухи. Водночас окупаційний губернатор Севастополя Развожаєв заявив, що над Чорним морем збито ракету.
Ну, коли ми говоримо про історію вчорашнього дня, дійсно там у спілкуванні із нашими експертами, і з фахівцями, які прибувають на місце уламків тих чи інших засобів враження Російської Федерації, дійсно була ракета, де був чистий, ну, зрозумілий серійний номер виготовлення цієї ракети. І дійсно за рахунок певних логічних висновків було зроблено підсумок, коли саме ця ракета виготовляється, тим більше, що окремі показники були підтверджені і е, нумерацією компонентів, які були у складі цієї ракети Х сто один. Загалом е, можна констатувати, що ворог насправді вдається до тактики окозамилювання, щоб ми не знали, які ракети там коли виробляються. На деяких компонентах всередині ракет зазвичай можна побачити, що стираються і номери, і виробники тих компонентів, з яких складається ця ракета. Це так само в контексті ворожого маскування. Але у будь-якому разі ми фіксуємо, що це дійсно ракети, які виготовлені в четвертому і в третьому кварталі минулого року. І це свідчить про те, що це дійсно ті ракети, які накопичувалися для здійснення масових атак по Україні. Ми говоримо про те, що темпи виготовлення таких ракет, зокрема Х сто один, в межах сорока ракет на місяць. Зокрема, такі дані подавало Головне управління розвідки. І це означає, що Після тривалої паузи оці дві атаки, які були двадцять дев'ятого грудня і другого січня, то загалом фактично десь з двохсот сорока накопичених ракет було використано, якщо там ми не помиляюся зараз, було сто тридцять, так що фактично залишок в межах понад сто таких ракет у противника зберігається. І з огляду на темпи виготовлення все-таки треба, напевно, все-таки менше говорити про те, що у противника не буде ракет, вони будуть в якихось обмежених кількостях, і тут скоріш треба говорити про посилення можливості нашої протиповітряної оборони, і вчорашні дії нашої протиповітряної оборони були рекордними і історичними.
Угу. О, от, пане Сергію, а отут можна, можна якраз уточнення. В них там ж є оця модифікація, яка ви, ви, випускає теплові е, пастки. Фактично те, що е, було характерно для е, авіації, для літаків там, чи для гелікоптерів. Тепер це називається «Ізділія п'ятсот чотири А П». А наскільки оці м, теплові пастки заважають нашим силам протиповітряної оборони збивати такий тип Х сто один модернізований?
Ці модернізації з'явилися в останніх там ударах по Україні, зокрема по, по Києву. Такі допрацьовані ракети, уламки цих ракет наші фахівці розбирали і бачили. Вчора в мене було спілкування з директором Інституту судових експертиз Мін'юсту, фахівці якого беруть участь в цих кожне аналізі кожного удару. І він говорив, що дійсно йдеться про оці додаткові модулі, які мають і, і, і теплові елементи, і спеціальні відстрілюючі пристрої, які мають ускладнити роботу там головок самонаведення теплових, які можуть бути скеровані проти цих ракет. Але це головно стосується протидії, коли там використовується Пе Зе Ер Ка або там якась а, протиракета з тепловізійною головкою самонаведення і на роботу, зокрема, або тих же гепардів, які знищують за рахунок гармат, або комплексів протиповітряної оборони з з іншими системами наведення, то ця система не є такою там ефективною, надійною, щоб можна говорити про те, що за рахунок цього нового модуля ці ракети не можна збивати. Якщо ми побачимо вчорашню статистику збитих ракет Х сто один, то фактично е- показник наближається майже там вісімдесят п'ять відсотків, що говорить про те, що ці хитрощі допрацювання не впливають на роботу сучасних систем Пе Пе О, які знищують ці ракети.
Пане Сергію, німці вже вкотре в них лунають заяви про те, що потрібно Україні передати Тауруси. Раніше еліта, інтелігенція, науковці Впливові громадські діячі зверталися до Шольца. Зараз голова комітету Бундестагу з оборони Марія Агнес Штрак-Циммерман теж заявила, що потрібно передати Збройним силам України оці далекобійні Тауруси, які, зокрема, могли би уразити той же Керченський міст. Так, їм це під силу. Які ваші прогнози зараз? Чи ця, це прохання, прохання вже від Бундестагу, чи його вислухає, почує Шольц? І які зараз шанси?
А може дві крайні е, масовані атаки ракетні переконають Шольца?
А може так? Що може переконати Шольца?
Ну, насправді тут питання не лише в Шольці, а в всіх наших партнерах, тому що ці масові атаки ворога двадцять дев'ятого грудня, другого січня, вони показали те, що ворог масово використовує різні засоби враження, і це було якраз підставою і для заяви президента України, і для заяви міністра закордонних справ до наших партнерів про те, що треба збільшити терміново постачання до України систем протиповітряної оборони, ракет до них, а також ракет з дальністю там триста кілометрів плюс. Про це, зокрема, написав Кулеба, і це, власне, підтверджується позицією там польських лідерів країн Литви, Латвії, Естонії, які говорять про те, що треба максимально швидко передати в арсенал України таке озброєння. І, звісно, до такого озброєння і підпадають ракети «Таурус», про які вже тривають давно такі дискусії і дебати. Німці е, різні версії висували, починаючи від того, що там треба два місяці на підвішування, шість місяців на е, навчання наших е, пілотів до цих «Таурусів». Потім казали, що є незначна кількість ракет, яка є в боєздатному стані, вона там самим потрібна. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що це скоріше якісь там є політичні залаштункові речі, які так само, напевно, координуються з американцями, тому що і американці поки що не збільшують кількість отих атакамсів з дальністю там до трьохсот кілометрів. Ми поки що використовуємо обмежену кількість ракет з, з вдвічі коротшою дальністю, коли ми говоримо про атакамси. Так що думаю, що зараз оці е, злочинні дії Росії можуть бути таким поштовхом для того, аби е, дещо переглянути е, позицію наших партнерів, і я дуже сподіваюся, що дійсно таки Тауруси з'являться в арсеналі української армії.